Це Finnera. Це модніша черепиця від Ruukki. Бачите, яка хвиля, яка геометрія, чіткість таких ліній. Що в ній такого незвичайного? Незвичайного в ній те, що вона йде отакими модульними листами. Тобто вона приїжджає до вас на палеті. Економія. Економія в ній така, що, наприклад, якщо вам треба зрізати по діагоналі лист, ви його можете зрізати, потім тут можете вирівняти, і цей край може піти під лист і ще використовуватись. Що ще в неї незвичайного? Незвичайного то, що кромка, бачите, кромка, вона заторцована. Тобто вона не гостра, вона не буде при перенахльості царапати інший лист. Метал весь S A P Original, тут видно. Тут в нас іде маркировка. Бачите, Original Ruukki Quality Finnera, товщина сталі, марка сталі, цинкування, покриття матполіестер. тридцять, Ruukki тридцять, тридцять років гарантії, випущена нуль сьомого, двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого, номер партії. От бачите, тут теж йде S A P Original Quality Polyes, ну тут я не бачу, що. Мат полієстер дві тисячі двадцять третього року випуску, а відкатаний в двадцять четвертому. Ну що, як вам? Така черепиця може бути навіть в наявності в Україні, тільки ми тррр, і вона зразу поїхала до вас. Клочківська сто дев'ятнадцять А.